Ім'я Плоскина, ймовірно, походить від українського побутового імені, яке утворене від прикметника «плоский», що означає неглибокий, сплющений, з використанням українського діалектного форманта «гина», подібно до прізвищ на зразок Довгня. У давньоруських писемних пам'ятках антропонім Плоскна, Плоскня згадується вже у тисяча двісті двадцять третьому році як ім'я керівника бродників. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в селі Плоскановиця, що на Свалявщині, згадується персонаж на ім'я Плоскина Іван. У вісімнадцятому столітті в тому ж селі кілька разів фігурує суддя на ім'я Плоскина. У польсько-латинських письмових джерелах антропоніми з основою «попоск» з'являються з п'ятнадцятого століття, наприклад, Васчіл Плоскі, Вадієм Інтер Плоскі та Фаліслаєм Плоскі. У місті Вільнюс в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році зафіксовано антропонім Семен Площевич. Російські дослідники під тисяча двісті двадцять сьомим роком виявляють антропонім Плоскина, що підтримує думку лінгвіста Фасмера про те, що українська назва комахи блощиця спочатку звучала як площиця, оскільки була плоскою.